Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
другий сезон серіального Last of Us міститиме сім серій. Кінороби стверджують, що планують вже й третій сезон, але не виключають і того, що події можуть розтягнутися і на четвертий.
Нічого. Ні. Я йому вірю. Ні.
Цього місяця в Game Pass потраплять Octopath Traveler, перша і друга частина як на П К, так і на консолях, вже доступна. Depersonalization дванадцятого червня вийде тільки на П К. тринадцятого червня Insonzo, а також The Callisto Protocol вийдуть як на консолях, так і на П К. вісімнадцятого червня Still Wakes the Deep так само і на П К, і на консолях.
Е, це все? Усе?
А от п'ятнадцятого червня підписку покинуть Brave the Mountain King, High on Life, Rune Factory чотири і Specklines from the Far Out. Dragon Age Dreadwolf тишком-нишком перейменували у Dragon Age The Veilguard.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Крім того, одинадцятого червня о вісімнадцятій нуль нуль розробники проведуть трансляцію, на якій обіцяють показати багацько нового ігроладу.
Вірю вашому доброму серцю.
Просто зараз в епічній крамниці Тіма Свіні роздають Marvel's Midnight Suns.
Я завжди сподівався, що цей день настане.
Он як?
Так. Тому що ти завжди вірив, що інакше й бути не може.
G S C опублікували тизер мутованого кота із другого Сталкеру.
Від звичайного кота Мурзик відрізняється розмірами, саблезубістю і баритоном.
І на відміну від концепт-артів, цей Мурзик Васильович виявився абсолютно лисим.
Через помилку мого відданого помічника Мустафи процес розморожування пройшов не зовсім вдало.
Конструкція була досконалою.
Глянь, що ти зробив з Біглсвортом.
Але, докторе Зло, ми не могли передбачити усіх негативних наслідків реанімації кота.
Мовчати!
Подейкують, що на Summer Game Fest два K таки привезе Borderlands чотири.
А вже ж.
Джеф Граб стверджує, що як і Summer Game Fest, Xbox Games Showcase також триватиме приблизно дві години, за які Microsoft планують показати десь тридцять ігор, серед яких мають бути і нові анонси.
Звісно.
А от вже Том Ворен інсайдерить, що Microsoft розпочали розробку ремастера Halo Combat Evolved одразу одночасно для консолей Xbox і PlayStation.
Не може такого бути.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.